Дякую, пані Аліно. І я тоді почну. Ну, звісно, що головні речі сьогодні точаться навколо того, наскільки великими є і виправданими ризики для українського війська щодо майбутнього контрнаступу і наскільки він може бути потужним. Насправді можна вже констатувати, що те, що відбулося, і те, що західними фахівцями інтерпретується як підготовка ґрунту для контрнаступу, вже дає свої результати, тому що паніка в Росії безпрецедентна, і фактично можна констатувати, що відбувається піднесення не тільки, ми вчора, позавчора казали про те, що українська армія на підйомі, так от не тільки по відношенню до української армії, до сил оборони, а й до усього суспільства. І навіть ті факти, що почали розправлятися з колаборантами на кшталт вбивства Ковальова, що почали зрадників, ну, фактично на всіх рівнях, і в тому числі на інформаційному рівні, серйозно тиснути. Це дуже великий, потужний результат, тому що навіть зафіксовано, <clears throat> що після ліквідації Ковальова, ну, виник фактично шок у колаборантів, у тих, хто мав намір зраджувати, хто допомагав окупантам. І <clears throat> тепер зовсім інша позиція, тому що людям стало зрозуміло, якщо не захистили окупанти досить цінного, ну, в лапках, звісно, цінного елемента, то це означає, що відношення до зрадників там відповідне. І <clears throat> розраховувати на якісь дуже суттєві дивіденди, ну, не варто. Поруч з цим дуже потужно почав розгортатися такий партизанський рух. Можливо, він підтриманий і створений. Ми пам'ятаємо, що згідно з законом про національний спротив, саме сили спеціальних операцій мали опікуватися оцими структурами, загонами спротиву, і вони, в принципі, працюють досить потужно. І більше того, навіть потрапили в поле зору іноземних ЗМІ, зокрема, ну, вчора пізно ввечері, тобто виходить, що вранці з'явилися перші переклади. Washington Post пише, що українські удари дуже серйозно дезорієнтують російські угруповання. Це про те, як діє українська армія, чи потрібно використати шанс. Всі кажуть, що потрібно. Всі, хто оцінює ситуацію навіть як 50 на 50, вказують, що потрібно ризикувати і потрібно все ж таки спробувати використати шанс максимально дотиснути оці угруповання, які є на півдні. Так от, продовжую, Washington Post пише про те, що <clears throat> дуже потужним виявився партизанський рух і вказує, що це те, у що не могли повірити в Кремлі і у що не могли повірити в російському генеральному штабі. А тут рух дуже потужний і він нагадує про себе постійно. Щоправда, Washington Post вказує, що, ну, цитуючи в понеділкове звернення, тобто звернення 29 серпня президента Зеленського про те, що ми виб'ємо окупантів з українських територій, видання вказує, що можуть виникнути завищені очікування. Ну, дійсно, це так, ризик такий є. Тим більше, якщо врахувати сьогоднішню заяву <clears throat> в нардепа Сергія Рахманіна, який дуже серйозно опікується українським військом і який є членом комітету парламентського з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Він сьогодні в одному з своїх інтерв'ю зазначив, що дуже великі проблеми є через те, що Росія перекинула туди додатково до 20-25 тисяч особового складу. Ну, ми вчора вже казали, що це особовий склад, ймовірно, третього корпусу, так званого, і він не обстріляний, він недосвідчений, і у порівнянні з українським військом він дуже слабкий, але все рівно інстинкт самозбереження і все таке інше буде діяти. І тим більше, що нагадую, що це перший наступ української армії такого рівня і такого масштабу. Тому, звісно, ризики будуть. Ну і другий ризик, про який сказав Рахманін, це те, що багато відкритої місцевості, мало зеленки, і це так само є досить проблематичним для наступу. Ну, вчора ще ми казали про те, що і зброї то не зовсім вистачає, і резерви не до кінця сформовані за оцінками багатьох українських фахівців з питань безпеки і оборони. Але ще раз наголошую, що переважна більшість фахівців вказує на те, що цей шанс потрібно було б використати, бо інакше про це потім би жалкували і суспільство, і військово-політичне керівництво, та, гадаю, і сама армія. Між іншим, Це так само дуже цікаво, тому що кажуть, що там в Муліно там тренувалися за 300 кілометрів від Москви, там цей корпус, ну там і надзвичайна зброя. А між іншим, сьогодні на полі бою Т-62, да ще й з решітками від джавелінів. Тобто російські окупанти забирають або просто викрадають метал в українських населених пунктах і роблять оці решітки. Це, нагадую, такі самі решітки, які робили в 2014 році українці на бронетранспортери, переважно на бронетранспортери, щоб їх більше захистити. Тобто ось до чого дійшла російська армія насправді. Старі танки 62-го року народження, будемо так казати, да? І на наварені решітки для того, щоб захистити хоч як тих людей, яких відправили як живе м'ясо на боротьбу невідомо для яких цілей. А тепер <clears throat> про цілі. Путін сьогодні відвідав одну із шкіл в Калінінграді і зробив там відкритий урок. Під час цього відкритого уроку він там фактично оголосив про оновлені цілі Кремля. А саме, як цікаво, він сказав, що треба ліквідувати антиросійський анклав. Ну, додав перцю його вуста, так би мовити, Пєсков, який зазначив, що йдеться про запобігання Третій світовій війні. Ну, тобто, зрозуміло, що інтерпретація <clears throat> і ну, її викривлення досягло такого рівня, що просто вже ніхто в Кремлі і поруч не соромиться, транслює будь-що. Так само, як Лавров сьогодні вдруге пригрозив Молдові. Ну і відповідно відбулося нагадування МЗС українського про те, що саме так діяв Кремль по відношенню до України. Погрози, погрози і потім напад. Отже, Путін не виключає розширення масштабів цієї війни і виходу на рубежі, коли це буде ну, такий міждержавний конфлікт військовий. Ну, верніше, конфліктом це вже ніяк назвати не можна, це повномасштабна війна високого рівня інтенсивності, такого, якого фактично не було на території Європи з Другої світової війни. Тому Фактично йдеться про те, що Путін <clears throat> намагається залякати європейську спільноту в тому, що він підійде до, власне, Третьої світової війни і у такий спосіб, що буде розгортати і розгортати території, які може атакувати. І ця пряма погроза Лаврова, звісно, вона, напевно, не могла б бути полишена без уваги з боку європейської спільноти. Саме так це насправді виглядає і має виглядати. <clears throat> Трішечки про морально-бойовий дух російського війська. Сьогодні в поле зору ЗМІ потрапили дуже цікаві документи, зокрема про те, що у червні відбулася перестрілка між фахівцями, між представниками ФСБ і російськими військовими, які напилися і п'яними поводили себе дуже ганебно. Їм ФСБшники начебто вказали на неприпустимість такої поведінки, на що вони почали реагувати неадекватно. В результаті було застрелено 3 військовослужбовці російських, і ще двоє було поранено. І про що йдеться насправді? Йдеться про те, що в Росії втрачається контроль над власною армією. Дисципліна починає, кульгати на обидві ноги. <clears throat> При тому, що цей епізод відбувся в червні, можна лише припускати, як гірше стало сьогодні, коли вже прийшов вересень і коли для російських військовослужбовців питання виживання стало, одним із головних, напевно, я в цьому переконаний. На цьому тлі російські спецслужби і Росії роблять спроби вплинути на європейські країни. Зокрема, сьогодні стало відомо, що Франції перекрили газ і начебто звинувачують її у несплаті боргів. На цьому тлі Росія намагається сформувати евакуацію і готує до евакуації співробітників Росатому до Мелітополю з Запорізької атомної станції. Тобто йдеться про те, що там вже відчули, що треба рятувати своїх, бо вже стає занадто запекло і вже є такий запах Армагеддону там. І тому можна сказати, що Російська Федерація все більше і більше готується до перебазування, до того, щоб мати можливість залишити окуповані території з мінімальними втратами. Це дуже позитивні новини. Ну і наостанок хочу сказати, що нам з одного боку ми готуємося до Рамштайну, 8 вересня це відбудеться. Ми ще повернемося, напевно, до цього завтра, тому що йтиметься про певну зброю. А сьогодні хочу кілька слів сказати про приклад Польщі. Польща продовжує потужно переозброюватися і вже уклала контрактів в цьому році на майже на 6 мільярдів доларів на закупівлю і американських танків, і танків Південної Кореї, самохідно-артилерійських установок Південної Кореї, і намагається отримати близько 500 установок «Хаймарс». Про Польщу ми ще більш детально будемо потім розмовляти, але дуже важливо досвід країни, яка вважає, що керівництво якої вважає, що на оборону має працювати вся економіка держави. І там йдеться і про 48 учбово-бойових літаків, які Польща хоче отримати з Південної Кореї, і про дуже багато зброї, які роблять Польщу більш захищеною. І саме у такий спосіб нам треба діяти і українцям, а саме запустити власні виробництва і запустити спільні виробництва з країнами НАТО. Це в цьому запорука нашого успіху. На цьому хочу завершити, тому що час ефіру добігає кінця, і хочу подякувати за увагу і подякувати тим глядачам, які обрали телеканал «Апостроф» для перегляду і ознайомлення з тим, що відбувається під час цієї війни і в усьому світі. На цьому ставлю крапку і прощаюся. До побачення. До наступних зустрічей.